Вітаю! Тема заняття – пріони і віроїди, особливості їх організації та функціонування. Дізнайся на занятті про відкриття пріонів, особливості їхньої будови, властивості, захворювання, викликані пріонами, та особливості будови віроїдів. Пріони – це неклітинні форми життя, які є білковими частинками без нуклеїнової кислоти. Першим вченим, який висунув гіпотезу про існування інфекційних білків, був Деніел Картон Гайдушек. Він вивчав хворобу куру, яка була поширена серед одного з племен Нової Гвінеї. Встановив, що ця хвороба передається від людини до людини через ритуальне поїдання мозку померлих родичів. У 1976 році за відкриття інфекційної природи хвороби куру отримав Нобелівську премію. У 1982 році Стенлі Прузінер ввів термін «пріон» для позначення цього незвичайного інфекційного агента. Він довів, що пріони – це неправильно складені білки. Він показав, що ці білки можуть змінювати конформацію інших білків, перетворюючи їх на патологічну форму. Розробив детальну модель механізму дії пріонів. За відкриття пріонів у 1997 році вчений отримав Нобелівську премію. Пріоновий білок позначається PRP, в результаті дозрівання містить 208 амінокислотних залишків. Зверни увагу на світлину, де позначена нормальна форма білка та патологічна форма пріонового білка. Пріоновий білок у людини кодується геном PRNP, локус якого розташований у короткому плечі хромосоми 20. Пріоновий білок є компонентом клітинних мембран. Остаточно його роль не з'ясована. Найвищу концентрацію він має в нервових клітинах. Патологічна форма пріонового білка утворюється внаслідок посттрансляційних перетворень. Характеризується переходом альфа-спіралей білка у бета-складчастість. Хворі білки починають злипатися між собою, утворюючи довгі нитки. Це схоже на те, як нитки павутини сплітаються. Ці нитки накопичуються в мозку і пошкоджують нервові клітини. Вражена патологічною формою цього білка ділянка мозку має характерну губчасту структуру внаслідок руйнування, звідси і назва губчаста енцефалопатія. Основними властивостями пріонів є наступні: висока стійкість. Пріони витримують високі та низькі температури, ультрафіолетове випромінювання, ідентична амінокислотна послідовність. Патологічні та нормальні пріони мають однакову послідовність амінокислот, що ускладнює їх ідентифікацію імунною системою. Відсутність імунної відповіді. Організм не виробляє антитіл проти пріонів і не атакує їх лімфоцитами.
Шляхи передачі пріонових захворювань. Інфекційний шлях через їжу, вживання інфікованого м'яса або молока, через біологічні матеріали, препарати крові, гормональні препарати, трансплантанти, спадковий шлях, генні мутації, зміни в генетичному коді, що призводить до утворення патологічних пріонів, спонтанне виникнення, поява патологічних пріонів без відомої причини. Пріонові захворювання у людини: губчаста енцефалопатія, хвороба Кройцфельда-Якоба, куру, синдром Альперса. Пріони – це дуже складні і небезпечні білки, які можуть спричиняти важкі захворювання нервової системи. Дослідження в цій галузі продовжуються, і ми сподіваємося, що в майбутньому вчені зможуть розробити ефективні методи лікування цих хвороб. Віроїди. Назва віроїд була запропонована в 1971 році Теодором Дінером. Це найменші здатні до розмноження частинки, які відомі у природі. У них відсутня білкова оболонка. Складаються з одноланцюгової кільцевої молекули РНК. Молекули РНК не кодують власних білків. Наразі відкриті лише віроїди, які вражають рослинні організми. Функціонування цих неклітинних форм життя остаточно не з'ясоване, тому, можливо, нові відкриття чекають саме на вас. На світлині зображене захворювання, спричинені віроїдом веретеноподібності бульб картоплі. Прикладами хвороб, спричинених віроїдами, є веретеноподібність бульб картоплі, каданг-каданг кокосових пальм, екзокортіс цитрусових та хвороба латаття. Зупини відео та перевір свої знання. Дякую за увагу!